Дві тисячі вісімсот тіл загиблих українців під час, за час повномасштабної війни залишаються невпізнаними. Такі дані керівника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ Максима Цуцкерідзе. Встановити особи не можуть, бо немає з чим порівняти Д Н К. З лютого минулого року криміналісти провели дев'ятнадцять тисяч порівняльних експертиз, ідентифікували близько трьох тисяч убитих. Як відбувається опізнання тіл та скільки часу забирається, дивіться далі.
Олег розшукує рідного брата Сергія. двадцять четвертого лютого він повернувся в Україну з Португалії, записався у військо і зник у квітні на Харківському напрямку. Зі слів побратимів, він загинув під час бою у селі Заводи. З поля бою його забрати не встигли. Село опинилося в окупації. У вересні минулого року Олега сповістили, що, імовірно, тіло його брата знайшли. Після експертизи Д Н К родинного зв'язку не встановили. Що сталося з братом, Олег досі не знає.
И мы готовы, как бы, ну, я даже
Ми готові, я навіть не знаю, як сказати, забрати тіло, тут навіть ми зацікавлені в цьому, надати його землі, щоб батькам взагалі було куди прийти. Але з іншого боку, не маючи на руках експертизи Д Н К, що це дійсно мій менший брат, ми не можемо цього зробити зараз.
не имея на руках экспертизы Д Н К, что это действительно мой меньший брат, мы не можем это сделать на данный момент.
Ідентифікацію тіл та експертизи Д Н К в Україні проводить Державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ. Зараз працює дванадцять профільних лабораторій. До кінця року планують відкрити ще три, розповідає директор центру Сергій Кримчук. На першому етапі фахівці оглядають біологічний матеріал та вилучають Д Н К. Це рештки тіла загиблого у Бучі. Їх знайшли у спаленому автобусі.
І ось складні одні об'єкти з таких, які дійсно виявляють складність, це об'єкти кісткових останків, які піддавались високим температурам, і фактично з яких дуже рідко вдається встановити геномну інформацію, так званий Д Н К-профіль. Однак, попри багато спроб, це вдалося зробити і фактично встановлена особа.
Наступним етапом є виділення Д Н К за допомогою центрифуг. Процес може тривати до трьох діб.
Останній етап експертизи – встановлення Д Н К-профілю на спеціальному обладнанні. Процедура встановлення Д Н К з решток тіл може тривати від місяця до півроку. Також Д Н К встановлюють мобільні Д Н К-лабораторії, які працюють на місцях масованих ракетних ударів. На сьогодні криміналісти Національної поліції ідентифікували понад три тисячі тіл цивільних. Одна така мобільна лабораторія працює в морзі, інша – з родичами загиблих та безвісти зниклих. Такі лабораторії працювали під час ракетної атаки в Кременчуці, Вінниці та катастрофі з загибелю керівництва Ем Ве Ес в Броварах. Результат Д Н К лабораторія обробляє за сто п'ять хвилин.
На протязі дванадцяти годин змогли ідентифікувати всіх загиблих під час авіаудару по торговому центру «Амстор». І вже на наступний ранок родичі змогли отримати тіла своїх загиблих.
Криміналіст Марина Войтенко вже майже рік працює з мобільними Д Н К-лабораторіями. Каже, найважче у роботі – повідомляти рідним про загиблих.
Найважче дивитися на людський фактор, на людські емоції, коли співпрацюєш з рідними загиблих, повідомляти їм ці жахливі новини, що їхні родичі є в списку жертв. І бачити в морзі тіла загиблих дітей, жінок, чоловіків.
Від початку повномасштабної війни виконано близько дев'ятнадцять тисяч експертиз. Це вісімдесят один відсоток від призначених експертиз кримінальних проваджень, пов'язаних з воєнними злочинами, із загибелю військових зе ес у. Влада Прізова, Іван Корж, Валерій Ратушнюк. Суспільне. Новини.
З нами на зв'язку Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, чи чуєте нас?
Так, я вас чую.
Пане Олеже, яка кількість громадян України зараз є зниклими безвісти?
Ну, коли ми кажемо, яка кількість, то ця цифра, вона коригується кожного дня, тому що когось ми знаходимо, буває, що ми в один день можемо знаходити від трьохсот до п'ятисот, п'ятисот людей. І в, те, в той же час до нас дуже багато звернень, і ця цифра може змінюватися чи туди, чи сюди. Тому ми не кажемо, яка точна цифра, тому що її поки немає. Я знаю точну цифру, яка, яка на сьогоднішній день вже було знайдена безвісті зниклих людей. Це сім тисяч сто тридцять три людин, тіла людини і тіл ми знайшли разом. Це і по, які люди живі, і ті люди, які загинули.
Пане Олеже, як відбуваються, власне, оці пошуки?
Ну, все починається з того часу, коли відбувся бій. Якщо ми кажемо про військових, коли відбувся бій, то ми є розуміння, тому що ми на зв'язку з командирами тих військових частин, які знаходяться на лінії фронту. Ми розуміємо, що в тому бою не вийшло з бою там якась, якась кількість людей. В них є свої методи
Пане Олеже, чи чуєте нас?
час, перше.
Зник звук.
По-друге, ми звертаємося до, до нашого аналітичного відділу, який е, працює в нас. Е, вони працюють з телеграм-каналами, на, на яких ми бачимо, якщо бо орки виставляють у, туди і фото, і відео е, тих людей, які загинувши чи знаходяться в полоні. Ми також цим користуємося. І дуже багато ще я можу розказувати про, про цей процес. Ну, це так взагалі. Це опитування полонених, які були, були звільнені, і дуже-дуже багато. Але ми знаходимо людей таким чином.
Пане Олеже, ми знаємо, що в обласних центрах України відкриті і працюють офіси уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. В якому форматі зараз ці офіси працюють і чи можете розповісти про кількість звернень? Вона зараз збільшується чи зменшується?
Все ж залежить, давайте я з кінця почну, про звернення. Звернення, вони виникають тільки тоді, коли йдуть активні бойові дії. Ну, наприклад, це Бахмут, Авдіївка, це Мар'янка, це Угледар. І якщо йдуть активні бойові дії і люди зникають, зникають зі зв'язку, то, то тоді дійсно таких заяв буває дуже багато. А що касаємо координаторів, то вони дійсно в нас є в регіонах, і вони працюють і е, приймають людей рідних, ті, хто ну, безвісті зниклі. І там дуже багато, я ж кажу, також звернень, але у кожного по-різному. На, на якихось напрямках більше звернень, на якихось менше звернень, але е, всі, хто на нас звертаються, вони отримують від нас допомогу, від наших координаторів. І я дуже вдячний цим регіональним нашим представникам, які працюють в таких умовах, бо працювати з рідними – це дуже складна справа.
Пане Олеже, що робити рідним, які втратили зв'язок з цивільними чи військовими і підозрюють, що вони зникли безвісти? Куди звертатись?
Ну, був розроблений алгоритм дій ще на, на початку активної фази бойових дій, і виглядає він так. Перший крок, який потрібно зробити всім, хто не виходить на зв'язок, це звернутися до Нацполіції в тому місці, де знаходяться рідні. Там вам запропонують написати заяву про зникнення людини і здати Д Н К-експертизу. Вона обов'язкова. Другий крок – це звернутися до Національного інформаційного бюро за телефоном шістнадцять сорок вісім. Це Національне інформаційне бюро веде облік усіх безвісті зниклих. Третій крок, якщо людина не виходить на зв'язок більше, ніж п'ятнадцять діб, звернутися до Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. Я зараз вам про, скажу там два телефона, якщо є можливість у людей це почути, нехай вони до нас запишуть і до нас звертаються. Перший телефон нуль вісімсот триста тридцять три двісті три, перепрошую, нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім. А якщо це буде телефонувати з месенджерів, то це наступний телефон нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один.
Давайте, давайте ще раз, пане Олеже, повторювати. Пан, пане Олеже,
Телефонуйте за, за цими номерами і, за тим, ну, і звертайтеся до компетентних органів. Якщо ви хочете десь розмістити в мережах, соціальних мережах там, повідомлення про те, що ваша людина пропала, не виходить на зв'язок, будь ласка, не давайте дуже багато інформації, бо цим користуються російські спецслужби і російські військові.
Дякую, пане Олеже.
пане Олеже, повторіть ще раз перший номер телефону нуль вісімсот.
нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім.
Дякуємо, дякуємо, па...
Це, це телефони кол-центра.
Дякуємо, пане Олеже, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ще раз повторимо номери телефонів, які озвучив пан Олег. нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім і нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один. Ну а продовжимо за мить.
І з нами на зв'язку Дмитро Чубенко, речник прокуратури Харківщини. Продовжуємо говорити про ідентифікацію тіл загиблих українців, зокрема і в Харківській області. Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, як зараз триває процес ідентифікації е, тіл убитих українців? Ми з вами спілкувалися, е, коли цей процес був е, після деокупації Ізюма. Що зараз відбувається на території Харківщини?
Процес ідентифікації загиблих осіб триває, оскільки майже кожного дня знаходять по одному-два тіла. Здебільшого ці тіла знаходять на приватних домоволодіннях, коли їх ховали родичі після обстрілів, люди гинули або ж від нестачі ліків. Щодо ситуації з масовим похованням, ситуація наразі стабілізувалася. Таких масових ситуацій з вби-, з тілами, знайденими, які вбивали росіяни, зараз такої ситуації немає. Але навіть зараз залишається в розшуку незнайденими близько тисячі трьохсот осіб. З цих тисячі трьохсот осіб майже вісімсот осіб є цивільними, інші є військовослужбовцями. Тобто це ті особи, за яких, про яких повідомили їх родичі, що ці особи зникли безвісті.
Пане Дмитре, ну а власне питання з похованням, якщо не ідентифіковані залишки, рештки тіла, то власне що відбувається далі з ними, якщо не знаходяться родичі?
У всіх тіл відбираються Д Н К-матеріали, і тіла не ховаються до того моменту, поки експерти не нададуть інформацію щодо того, що відібрані Д Н К-матеріали є належними, оскільки тіла, які дістають з землі, вони є дуже сильно муміфікованими, мають гнилісні зміни, тому відбираються Д Н К-матеріали з кості, з шкіри, але найкращі Д Н К-матеріали, вони все ж таки відбираються від живої людини. Тому коли відбираються від померлої людини, яка вже була похована, вони мають гірші показники. Тому на момент, коли поки експерт не надасть дозвіл на поховання, саме коли експерт встановить, що саме і достатньо, і належні ці відібрані матеріали, тоді вже мають можливість вже або ж родичі потенційні, або ж міські, міська влада, якщо не встановлено цю особу, або ж не встановлено родичів, ховати цю особу. Вже в подальшому ці Д Н К-матеріали включаються до загальноукраїнської бази Д Н К-матеріалів. І е, тоді вже, е, в незалежності від того, е, де знайдуть е, тіло особи, якщо родичі нададуть свої Д Н К-матеріали, здійснюється співставлення їх, і в подальшому родичі повідомляються про е, ситуацію з загибеллю.
Пане Дмитре, а як шукаєте родичів неопізнаних загиблих і чи можна здати Д Н К-тест дистанційно?
А розшук родичів, він як такий не здійснюється, оскільки коли знаходять тіло особи, то незрозуміло, ким ця особа є. Тому здебільшого саме родичі перші звертаються з інформацією про те, що їх рідна особа або зникла безвісті, або ж була похована десь в якомусь районі, або вони знають про поховання, але не були присутні при цьому похованні і не впевнені, що це тіло є їх близькою особою. Тому вони звертаються до органів поліції з відповідною заявою, в них відбирають Д Н К-матеріали, включають їх Д Н К-матеріали до загальноукраїнської бази Д Н К, відбирають також Д Н К-матеріали у потенційного родича загиблого і в подальшому після е, співпадіння їх слідчий інформує е, про цю ситуацію. Щодо відібрання Д Н К-матеріалів е, е, без присутності е, у, фізично у, біля слідчого, то така процедура дійсно була розроблена Харківською обласною прокуратурою спільно з слідчим управлінням поліції. Є інструкція в нашому телеграм-каналі та на сайті Харківської обласної прокуратури. Коротко, вона, ця процедура відбувається так, що особа здійснює забір паличками вушними в ротовій порожнині слини, кладе це в конверт і відправляє на вказану адресу. Після чого ці, ці Д Н К-матеріали, саме слину на паличці, долучають до матеріалів кримінального провадження і направляють на експертизу.
Пане Дмитре, чи багато таких звернень з проханням ідентифікувати родичів із-за кордону? Якщо є така можливість надіслати, власне, Д Н К, то чи багато ви отримали?
Ну, наскільки мені відомо, не дуже багато було звернень саме за кордону, можливо, там до декількох десятків таких звернень. І по території України також люди направляли з інших областей. Ну, вони фізично до війни мешкали, до повномасштабного вторгнення на території Харківської області, була окупація, вони виїхали зараз в іншій області, тому вони направляють також на адресу ДНК-матеріали. Ну, це не невелика кількість, до декількох десятків таких ситуацій.
Пане Дмитре, дякую за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Дмитро Чубенко, речник прокуратури Харківщини.